Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні у нас засідання постійної депутатської комісії Черкаської селищної ради з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я по підготовці до сорок, засідання сорок сьомої сесії восьмого скликання від тринадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На розгляді нашої комісії два питання, а саме про внесення змін в статут комунального закладу Зарічненський заклад дошкільної освіти «Лісова казка» Черкаської селищної ради. І друге питання про внесення змін в статут комунального закладу Черкаського закладу дошкільної освіти «Червона калина» Черкаської селищної ради. Які будуть пропозиції щодо порядку денного, можливо, якісь доповнення?
Ні, не буде. Немає, да.
Нема доповнень.
Ми ознайомилися.
Тоді хто за те, щоб взяти до уваги на розгляд цих два питання? Хто за? І так, поступило на відділ освіти лист з запитом про внесення змін в статут комунального закладу Зарічненський заклад дошкільної освіти «Лісова казка» Черкаської селищної ради. Ви були ознайомлені з цим документом. Які будуть пропозиції щодо е, схвалення внесення змін статуту?
Нема Нема пропозиції, голосуємо.
Голосуємо. Хто за, щоб внести зміни в статут комунального закладу Зарічненський заклад дошкільної освіти «Лісова казка»?
Голосуємо, да.
Дякую. І е, таке ж саме питання про внесення змін в статут Черкас, статут комунального закладу Черкаський заклад дошкільної освіти «Червона калина».
Так само по, да, по Черкаській, да. Черкаської. Да, одне і те ж.
Також ви були ознайомлені з цими пропозиціями, які будуть ваші пропозиції.
Ні, ні, ми...
Є доповнення, зміни?
Нема пропозиції. Нема пропозиції. Голосуємо.
Згодні. Тоді давайте про хто за те, щоб внести зміни в статут комунального закладу Черкаський заклад дошкільної освіти «Червона калина» Черкаської селищної ради.
Голосуємо.
Хто за? Дякую, колеги. Тоді все. Сьогоднішнє питання нашого засідання вичерпано. Я вам дякую за роботу.
До побачення.
До зустрічі.